Всім привіт, друзі! З вами я, Оксана Глущенко, аромаексперт, амбасадор компанії Young Living. Зараз я трішечки зроблю тихіше дифузорчик, щоб вам було мене чутно, то, мабуть, зовсім тихо зробила, да? Ось так, мабуть. Угу. Так, збираємося. І зараз я вам розповім про ефірну олію Копайби. Вона йде в нашому стартовому наборі. Зараз я вмикнула, вже включила дифузорчик, да, і повдихаю перед нашою з вами зустрічю ефірну олію. Ми сьогодні розмовляємо з вами про ефірну олію Копайби, яка йде в нашому стартовому ароманаборі. Її е, ботанічна назва Копайба офіциналіс. Отримується шляхом парової дистиляції смоли дерева. До речі, щоб ви знали, таке цікаве дерево, воно дуже таке незвичне, скажімо так. Да? І це Copaifera officinalis – це назва дикого дерева, яке походить з Бразилії та інших частин Південної Америки. Смола копайби дистилюється для отримання прозорої ефірної олії з м'яким, тонким, але насиченим деревинним ароматом і з тонким трав'янистим солодкими нотами у центрі. Олія копайби містить значну кількість кауренової кислоти, дитерпену, який має протизапальну, гіпотензивну, сечогінну, антимікробну та розслаблюючу дію на гладку мускулатуру. Копайба також є найбільшим відомим рослинним джерелом протизапальної сесквітерпену бета-каріофілену. Копайба складається з тридцяти дев'яти до сімдесяти двох відсотків бета-каріофілену. Для порівняння, олія гвоздики, інше важливе джерело, містить лише два-вісім відсотка. Копайба – один із найпотужніших і перевірених дарів Амазонки, є справжнім цілителем для людського організму. Ми всі відчуваємо біль і фізичний, і душевний, і мати такий засіб підтримки, як копайба у нашому наборі ароматних інструментів, неймовірно корисно.
Копайба є найпопулярнішим болезаспокійливим засобом у Бразилії, і зараз вона стає все більше відомою за межами Центральної та Південної Америки завдяки зростаючій популярності природних засобів для оздоровлення та поверненню до використання більш давніх ліків. Ви всі знаєте, да, що ароматерапія – це така традиційна, да, наша, наша медицина, яка була в минулому, яка є вже в нашому теперішньому. От як, наприклад, я, да, я не користуюся ніякими препаратами, тільки нашими ефірними чистими оліями. І це медицина майбутнього, я в цьому впевнена. І народи Амазонії століттями використовували олію, олійну смолу цього дерева копайба, да, в традиційній медицині. Починаючи з шістнадцятого століття ефірна олія копайби використовувалась у традиційних лікувальних заходах жителями Північної та Північно-Східної Бразилії. Люди використовували смолу копайба для новонароджених немовлят і для загоєння ран у солдатів. Копайба багато в чому схожа на ефірну олію чорного перця. Вона має подібні емоційні переваги, може допомагати заспокоїти відчуття тривоги. Взагалі я дуже раджу людям, які дуже тривожні, да, використовувати саме цю ефірну олію. Вона буде вас центрувати і допомагати повертатися в тут і зараз. Саме ця ефірна олія. Тобто для таких тривожних людей, да, які або живуть в минулому, або дуже багато забігають про майбутнє, да, а не тут і зараз, бо життя наше ось тут, то я дуже раджу саме цю ефірну олію. Ефірна олія копайби здатна полегшувати біль, надавати протизапальну підтримку, оскільки вона містить канабіноподібний терпен бета-каріофілен. Канабіноїди копайба можуть приєднуватися до ендоканабіноїдної системи в організмі. Організм людини використовує ендоканабіноїдну систему, щоб підтримувати рівновагу в усіх системах. Ендоканабіноїдна система впливає на біль, пам'ять, настрій, апетит, стрес, сон, метаболізм, імунну та репродуктивну функцію. Канабіноїди копайба – це не те саме, що і Т К.
Т Г К – це тетрагідроканабінол, який міститься в канабісі, який викликає оцей кайф. Коли він зв'язується з рецепторами С В один, копайба зв'язується лише з рецепторами С В два, які знаходяться в периферичній нервовій системі, імунних клітинах, м'язах, шкірі та життєво важливих органах. Рецептори С В два, активовані ефірною олією копайби, можуть полегшити біль, безсоння, підвищити апетит, зменшити стрес, викликати ейфорію, але не призведуть до кайфу. Це тому, що він містить бета-каріофілен, який є основним сесквітерпеном у чорному перці, гвоздиці, хмелі, розмарини та копайбі. Яка містить бета-каріофілен, ви активуєте ендокра-, ендоканабіноїдну систему Е С С без будь-яких психотропних ефектів. Тобто це абсолютно, да, такий природній, класний наш помічник. Існують різні ботанічні види дерева копайба. Відповідно, мають і різні хімічний склад. Деякі компанії роблять суміш ефірних олій і продають під єдиною назвою копайба, але це не є ефірною олією копайби, про яку саме говорю я, да, від компанії Young Living, яка саме має ті властивості, про які я вам зараз розповідаю. Тобто я розповідаю саме про ефірну олію Young Living. Це чисті, натуральні ефірні олії, які дуже високою мають молекулярний склад, який повністю відповідає тому, про що я вам кажу. Очевидно, що на фізичному рівні копайба є вражаючим, цілючим засобом, так само і на психодуховному рівні. Аромат копайби дещо невловимий. Часом він відступає до рівня м'якості, незвичайного серед ефірних олій, в інший час його аромат тропічної деревини розгортається і піднімається вгору повністю, повною такою прям мірою, да, він розкривається повністю. Тонкий солодкий відтінок так само знімається, за інтенс... змінюється за інтенсивністю, незалежно від, від рівня інтенсивності цих ароматних ноточок. Вони завжди оповиті теплою, дбайливістю, дещо материнською сутністю, яка складається з аромату та енергії. Ось як описує олію копайби доктор Брюс Берковський. Коли я вперше отримав цю олію, її запах був слабким, проте Минали дні, я спілкувався з ним на рівні я, ти, душа до душі, і він фізично нагрівався в тиші моєї лабораторії. Його проекція запаху ставала поступово більше надійною. Здавалося, копаїба потребує фізичного тепла, відчуття безпеки та душевного визнання, перш ніж вона стане достатньою довірою, щоб відкрити красу своєї внутрішньої таємниці. Оскільки копаїба – це олія з диких амазонських джунглів, її запах нагадав мені програму про природу, яку одного разу бачив, у якій було показано, як мавпи, коли е, наближаються ягуар, піднімаються на дерева, щоб захистити їх від пологів. Коли ягуар покинув територію, мавпи знову з'явилися на землі джунглів і, відповідно, свої, відновили свою звичайну таку діяльність. З цього досвіду олією я почав використовувати її для змішування для людей, які дещо замкнуті в собі та схильні до почуття вразливості. Індивід копаїба віддаляється, коли він або коли вона або він знаходиться серед людей, яких вона не знає. Серед незнайомих людей вона рефлекторно змикається в собі. Замикається, да, рефлекторно в собі, якщо людина, їй потрібно відчути душевну теплоту і душевне визнання, перш ніж вона вирветься з притулку своєї замкнутості. Деякі з рубрик у духовних фітоесенціях ефірних олій, у яких згадується копаїба, включають приховати бажання, приховати справжні почуття, інтроверт, недовірливий, турботливий, важко серед незнайомих, вразливість почуття, потреба душевного тепла. Олія копаїби має особливу спорідненість з другою, четвертою та шостою чакрами, а також елементами землі, вогню та води. Враховуючи все це, мені стало зрозуміло, що копаїба – ідеальна олія, яка слугуватиме навколишньою есенцією, яка охоплює та захищає інші олії в створених сумішах. Аромат дуже ніжний, глибокий, насичений, землистий, прям, пряний і деревний. Аромат схожий на чорний перець. Емоційно та духовно копайба заспокоює, врівноважує та заземлює. Її солодкий бальзамічний аромат підбадьорює та розслабляє. Зараз трішечки тихіше зроблю ще на музику.
Послання, яке робить ця ефірна олія – розкриття, звільнення жертви, пробудження. Емоційно та духовно використовуємо ефірну олію копайби для розсіювання негативних думок і перенесення у краще місце, утримання на правильному духовному шляху. У обох цих ситуаціях використовуємо копайбу для медитації або додати одну-дві крапельки в долоні і вдихати. Копайба дуже добре центрує та нагадує, що потрібно робити тут. Вона заспокоює та мотивує, а також для дуже спритно розвиває е, прокрастинацію. Розвіює, перепрошую, да, дуже спритно розвіює прокрастинацію. У кого є прокрастинація, додавайте собі з нашого аромастартового набору саме цю ефірну олію. Копайба допомагає позбутися ролі жертви. Негативні емоції, які допомагає вивільнити олія копайба, такі: сором, провина, жаль, ненависть до себе, менше е, негідні, придушені емоції, бунт. Е, позитивні властивості, які ми можемо включати з олією копайби, це такі: терплячість, емпатія, доброта, толерантність, вірність, спокій, інтимність, сексуальне бажання, стійкість, готовність до співпраці, відданість справі. Копайба допоможе вам перебудувати себе з нуля. Тепер, коли ви зіткнулися з самим собою і копнули глибше, ви знайдете глибший сенс і е, мету свого життя. Якщо ви почуваєте самотнім, позбавленим підтримки чи невдачею, тоді ця олія саме для вас. Це глибоке очищення розуму, тіла та духу, а також ваших приміщень, де ви мешкаєте. Інший спосіб думати про копайбу – це думати про неї як про олію божественної якості. Копайба допомагає мати мудрість, що виходить за межі нашого смертного сприйняття життя. Ефірна олія копайби може посилити або створити синергічний ефект з іншими оліями. Вона посилює всі інші олії. Якщо ви будете її додавати в інші олії, вона буде більше проникати ще в них. Також дію має ефірна олія м'яту, м'яти, і тому вони використовуються останніми у послідовності олій, що використовуються під час рейндроп-масажу або пошаровому нанесенні на тіло. При ароматестуванні, коли у нас є ця ефірна олія у плюсі, ми можемо побачити, що це говорить про готовність усвідомити свої травми та звільнитися від них, толерантність, стійкість, готовність до співпраці, відданість справі. В мінусі, якщо ця ефірна олія у нас, то це говорить про втечу від емоційних травм, роль жертви, бояться свого минулого, провина, ненависть до себе і придушені емоції. Ось така вона, друзі, наша ефірна олія Копаїби. Напишіть мені, чи цікавий вам був такий розбір її. І хто хоче її придбати, вона йде у нас у стартовому арома-наборі, в якому йде у нас одинадцять ефірних олій, плюс йде базова ефірна олія фракційна ве шість, за допомогою якої ви можете робити розведення ефірних олій. А також там ще йдуть подаруночки в цьому ароманаборі і ще йде у вас дифузор на вибір. Ось така сьогодні у нас була з вами зустріч, друзі. І хто готовий придбати стартовий ароманабор і отримати тисячу рецептів по кожній ефірній олії зі стартового набору, напишіть мені, я вам розповім, як це зробити. Дякую вам за, за увагу і до нових зустрічей. З вами була я, Оксана Глущенко.